Так, поки не знаю, чомусь Артема немає, значить, дивися. Домашнє завдання було, ось будиночок. Я не бачу, щоб ти мені надіслав домашнє завдання. Виконав його? Денис, виконав завдання?
Так.
Так, а я не бачу, ти мені його не надіслав. Чому? Ми ж домовляємося, домашнє завдання ви виконуєте, мені на перевірочку надсилаєте ці завданнячка, а я потім дивлюся, чи ви правильно виконали, чи ні, щоб рухатись далі. Бо, можливо, ви неправильно виконали, треба щось пояснити, то я з- завжди прошу, щоб завданнячка мені надсилали. Домовились, Денис, наступного разу, щоб ці завдання, щоб я бачила, як ти виконав, добре?
Угу.
Угу. Так. Ну так, добре, усно тоді. Е, з'ясуйте за словником значення паронімів. Пароніми ми знаємо, що звучать майже однаково. Дружний, дружній, мимохідь, мимохідь, гривна і гривня. І от наше завдання з'ясувати, що значить, що означають ці пароніми, і з ними скласти речення, записати, скласти речення із ними. Так, ось і Артем з'являється. Так. Артем вмикається. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Так, перевіряємо домашнє завдання. Так, Артем, молодець. Ну, от, зробив домашнє завдання, от тільки там в мене, по-моєму, одне буде в тебе зауваження. Одне зауваження. Так, ну, а поки що ми з Денисом говоримо, він зараз каже, як він зробив. І так, дружний і дружній. Визначив Денис, що, що означає слово дружний, що означає дружній?
Угу.
Ну, зачитай, будь ласка. Слухаємо тебе.
А що зачитати?
Ну, домашнє завдання, дружний, що означає? Що означає дружній за словником? Ти ж визначив, що означає значення слів цих? Значення цих слів ти визначав чи ні? Так, коротше кажучи, домашнє завдання не робив, правильно, Денис? Давай так, не будемо часу тягнути. Артем, читай, будь ласка, що означає дружний? Тебе правильно, хай, а хай Денис послухає.
Добре, зараз. ві- А, знайшов. Дружний — це зв'язаний дружбою.
Правильно, дружний колектив. Дружна праця, працювати дружно. Правильно? А дружній?
Дружній — це може. е, Так і написано. Ви коли дивишся, то там так і написано. Це може бути розмова або колектив.
Правильно. Так. І тепер речення прочитай про дружний і дружній.
Добре.
Е, Я дружний, як і дружній мій колектив.
Угу. Я дружний.
Якщо
Так, зараз, зараз, пот- от одну хвилиночку, тут у мене є зауваження. Я дружний. Дружний – це мається на увазі, коли ти щось виконуєш одностайно, разом, дружно. Як і дружний мій колектив. От колектив в тебе дружний, а ти дружній, бо це стосується твого, м, твоєї якості. От бачиш, ти перед...
а,
оце в мене одне зауваження до тебе, єдине, що в цьому реченні. Я дружній, а, й- а, як колек... але колектив мій дружний. Ось так треба було, бачиш?
угу,
Ти дружній, бо ти по-дружньому до всіх ставишся, так? По-доброму, іншими, іншими словами. А колектив дружний, бо обговорює все дружно, працює дружно, одностайно. Зрозумів? Ось тут таке знак, нюанс такий є.
угу.
Все інше тебе молодець, правильно. Прочитай нам, що означає мимохідь і мимохіді. Бо ми часто теж не м, помиляємось.
Мимохідь е, це ненароком.
Так.
А мимохідь, е, не зосереджуючись на чому-небудь.
Правильно, чому-небудь через дефіс пишемо. Ще не вчили цього. Так, молодець. Гривна,
Гривна — це старовинна прикраса.
а гривня – це гроші.
Гроші.
Все, правильно. І тут в тебе правильні приклади, я тут не буду затримувати приклади, правильно, молодець, молодець. Так, ну наступного разу Денис теж завданнячко зробить і надішле мені, бо у нас же умова така, що ви на- надсилаєте домашнє завдання, щоб я потім перевіряла і дивилася. Бачите, ось виправили помилочку у, Ден, е, у а, а, Артема, він тепер буде знати, що ось так воно вих- повинно вживатися. А коли б не робив завдання, то й не знав би цього. <clears throat> Запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні у нас п'ятнадцяте січня, класна робота. Артем і, е, е, ой, Артем, Денис, і до наступного разу давай щось роби з камерою. Ми працюємо при м, відкритій камері, при вімкнутій камері. <clears throat> Це дуже важливо теж, як і домашнє завдання. Так, ми сьогодні говоримо про фразеологізми. Отже, п'ятнадцяте січня, класна робота, фразеологізми. Фразеологізми. Так, і наш ось фразеологізми.
Фразеологізми, бачимо, належать до розділу лексикологія і фразеологія. Фразеологізми. Написав Артем?
Так.
Денис написав тему сьогоднішню?
Да.
Написали. Все, йдемо далі. Фразеологізми. Налаштуємося так на такий дружній настрій. Налаштувалися, робочий. І отже, сьогодні на уроці ми дізнаємося про фразеологізми, вчимося пояснювати їхнє значення і, звичайно, вживати у власному мовленні. Але перед цим у нас, по-моєму, тут є завданнячко. Зараз, хвилинку, не хочу стрибати, стрибнути. Так, ось. Пригадаємо, чим відрізняються архаїзми від історизмів. Наведемо приклади. Так, хто може відповісти? Артем чи Денис?
Ну, я можу.
Будь ласка, Артем.
Ар- е, Архаїзми — це такі слова, які говорили, говорили, е, ну, прям дуже-дуже давно.
Так, тобто це застарілі слова.
Е,
Застарілі, можна сказати?
А,
Так, і архаїзми, і історизми належать до пасивної лексики, вони застарілі слова, але вони мають різняться чимось.
да.
Архаїзми. Архаїзми, як ми їх впізнаємо? Архаїзми і як історизми. Може, Денис знає? Денис, знаєш?
Е, Ну,
Що?
Як ми впізнаємо архаїзми це чи історизми?
Не знаю.
Не знаєш. Артем знає. От я Артем кажу, мушкет і перст. Де архаїзм, а де історизм?
е, м, перст — це архаїзм, а мушкет — це історизм. Е, сов- це- в- Вони похожі, історизм і архаїзм. Просто архаїзм — це е, дуже-дуже древні слова, тільки вони, ми їх нав- говоримо. Наприклад, боярин чи, ну, можна сказати, муш, мушкет.
Мушкет чи кріпак. Немає таки, такого поняття. У нас немає зараз боярів, у нас немає кріпаків, вже не стріляють з мушкетів. І тому ці слова історизму. Ми їх не замінили у нашому сучасному мовленні. А слово перст ми замінили на палець, а слово ланіти ми замінили на щоки, а уста на губи, а рамена на плечі. Правильно? Тобто архаїзми вже замінені, вони зараз у нас є, але по-іншому звучать, не, по, не піїта поет, Не перст, а палець. Оце архаїзми. А історизми вони теж у нас є, але в історичній літературі, коли розповідається про Київську Русь, то розповідається, що були князі і були бояри, що була в них рать, тобто дружина, рать, воїни. Правильно? Оце історизми. Ось така різниця між ними. Приклади ми навели. А неологізми? Денис, може, ти скажеш неологізми? Які це неологізми?
Що?
Які це слова неологізми? Неологізми. Тут є в нас підказочка. Яка в нас підказочка є? А є ось нео. Нео. Що означає нео?
А,
Що означає нео?
я згадав.
Пуска згадав, будь ласка.
Е, Це слова, які появилися недавно в нашій лексиці.
Артем. Звичайно. Нові, нео – це новий. Нові слова, які до нас прийшли в мовлення. Як правило, це слова іншомовного походження. Або створені письменниками. Створені, ось письменник сам створив ці слова. Наприклад, сонцесяйний, так? Ось, яблунево-цвітний. Оце неологізми. Або ті слова, які недавно війшли у нас, наприклад, спік, спіч, спічрайтер, там, наприклад, наприклад, якийсь, правильно? Фейк недавно війшли слова, так же? Оце будуть неологізми. Ну, і яка лексика є професійною? Це вже те, що й ми розповідали минулого, на минулому році. Денис точно знає, будь ласка. Професійна лексика – це яка? Денис. Денис. Артем, яка це професійна лексика?
Ну, я трохи підзабувся на професійну, але я думаю, що професійна лексика, ну. Це... А, точно, професійна лексика — це е, назва професії, наприклад, лікар, учит, учитель, е, будівельник, поліцейський.
Так, не про... так, не, не, добре, не просто назва професії, а ті слова, які вживають люди цієї професії. От поліцейський ти сказав, які слова вони вживають такі професійні, що тільки характерні для них, а не для когось іншого. Які там, наприклад?
Ну, ну, пістолет точно ні.
Ну, жезл. Так, ну які там жезл, так, наприклад, ну штраф, правильно?
Так. Так.
Так же? Так, порушення, наприклад, Д Т П, правильно, дорожньо-транспортна пригода. Оце слова професійні поліцейського, наприклад, правильно? Злочин. О, слова. І це є професійна лексика. Ще ми минулого разу говорили про слова діалектизми. Які це діалектизми слова?
Ну, е, слова із інших областей, де говорять ними.
Так, так. Тобто не, не квітка, а чічка, не гарно, а файно, не хлопець, а легінь, не картопля, а бараболя, наприклад. Правильно, не взуття, а мешти. Отак говорять люди в Україні на певній території, і вони називаються діалектизмом.